Починаючи з 20 липня з Полтавщини до Львівщини добирається 65-річний волонтер Олександр Каніболоцький. Аби подолати півкраїни, чоловік використовує старий велосипед.
З 22-го року я займаюся волонтерством, іменно велопробігом. Пробував збирати кошти, зібрав дві посилки, одіслали батальйону шейха Мансура. Ну, а потім вирішив, що велосипедом пробувати.
Олександр вже декілька разів збирав кошти саме таким чином. У минулому році волонтеру вдалося закрити потреби ЗСУ на більше ніж 1,5 мільйони гривень.
У минулому році 1,5 мільйона, 1 600 000, реби, безпілотники, автомобіль, зарядні станції. Багато закупив. Я розчарований в цьому, що як люди байдуже до цього ставляться. Раніше краще було, а зараз байдужість зашкалює.
Спочатку Олександр планував свій маршрут до Рівного, але розповів, якщо стан здоров'я дозволить їхати далі, продовжить шлях на захід країни.
Думаю, може, Львів і Стрий, якщо дозволить здоров'я. По Києву було дуже, дуже важко. Рух великий, транспорту дуже багато, дуже складно їхати велосипедом.
Житомирська міська рада також зустріла Олександра, аби привітати волонтера, познайомитись з ним та поспілкуватись.
Чоловік ну, в такому віці, да, і ну, на сьогоднішній день він їде по Україні на велосипеді самостійно, без супроводу. Да, це тяжко. В нашій країні ми знаємо, що йде війна, і люди, які сьогодні волонтери, вони роблять просто надзвичайні кроки, надзвичайні подвиги для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України.
Олександр Каніболоцький не збирається зупинятись. Однак з цього велопробігу слідкуватиме за станом свого здоров'я. Якщо він відчуватиме, що може їхати далі, продовжить збирати кошти та допомагати Збройним силам України. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.